Як розповів нам Антон Кісе, минулого року віце-президент відвідала Запорізьку область з нагоди святкування річниці переселення болгар на таврійські землі. Саме тоді вирішено було запросити почесну гостю і до Бесарабії та познайомити її із життям місцевої болгарської громади. Першим пунктом програми візиту було вшанування пам'яті болгар-ополченців у Болграді. Далі пані віце-президент відвідала Болградський Спасо-Преображенський собор, який було збудовано ще у 1838 році на гроші болгарських переселенців. Минулого року пожежа знищила внутрішнє оздоблення собору, і на його реставрацію уряд Болгарії передав 25 тисяч євро.
Приезд вице-президента Болгарии – это прежде всего дань уважения к нашему Бессарабскому краю. Это прежде всего обмен, знаете, визитами, дает возможность анализировать ситуацию, искать новые связи, и искать экономические связи, взаимовыгодные связи, которые могут дать возможность нашим предприятиям находить интерес экономический и, безусловно, нашей творческой молодежи, нашим ансамблям принимать участие в различных конкурсах международного уровня.
Збереження традицій та національної пам'яті розпочинається із малку. Єдина на Одещині болградська гімназія, де вивчають болгарську мову, зустріла віце-президента національними піснями, танцями, виставкою дитячих робіт. Але цей заклад не може прийняти всіх, хто бажає вивчати рідну мову, особливо мешканців Одеси. Саме тому зараз вирішується питання про будівництво болгарської школи і в обласному центрі.
Когато се строят храмове на
Надзвичайно важливим є створення таких учбових закладів, як в Болграді. Важливо це і для Одеси, саме тому, що болгарська мова лежить в основі славістики. Болгарська зараз є однією з офіційних мов Євросоюзу, і тому її вивчення є надзвичайно актуальним для молоді.
Болгари є другою по кількості громадою і в Саратському районі. Колевче та Зоря є найкрупнішими болгарськими селами. Тут по крихтам збирають традиції, відтворюють їх у народних колективах, зберігають у музеях. Маргарита Попова із Антоном Кісе долучились до народного святкування Дня слов'янської писемності та разом із мешканцями села поринули у веселе та запальне хоро.
Действително съм за първи път в
Я вражена тим, що побачила. Бесарабські болгари дійсно гостинні, трудолюбиві та доброзичливі. Вони ретельно зберігають свою національну ідентичність та причасність до всього болгарського. Якщо наші болгари хочуть відчути себе ще більшими болгарами та відчути ще більшу любов до своєї культури, то їм обов'язково треба завітати саме сюди.
В процесі 200 років спільного життя в Бессарабії внесли здорову конкуренцію в усі сфери, не тільки серед болгарських сіл, а й між різними діаспорами, молдаванами, українцями, росіянами. Іде змагання в економіці, іде змагання в спорті, іде змагання в культурі. На виході ми маємо яскравий букет Самобитних талантів у усіх сферах, які прославляють нашу Бессарабію, наш Саратський район, які прославляють Україну.
Також разом із Антоном Івановичем пані Маргарита Попова відвідала фінал Кубку Бессарабії з футболу, який щорічно проходить під патронатом Антона Кісе, де було нагороджено переможців – команду селища Зоря Балкани. Після урочистості місцеві жителі довго не відпускали почесних гостей, фотографувалися з ними та розповідали їм про своє життя.
Если мы что-то делаем, мы не делаем его для какого-то начальника, мы не делаем это для галочки, мы не делаем там кому-то показаться, в общем-то, в каком-то цвете, мы делаем для людей. Вот людям это надо, мы это и делаем. Они хотят приезд высоких гостей, мы их организовываем.
Юлія Сущенко, Вадимир, «За факти».